Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження – це Ford Focus в кузові хетчбек. Автомобіль офіційний дві тисячі одинадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і чотири літри бензин. Встановлено також газ на автомобіль з механічною коробкою передач в гарному білому кольорі, є тонування скла вкруг, встановлені гарні диски, гарна гума. В комплектації у нас вже є обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по салону. Салон у нас тканина темного кольору, салон в ідеальному стані, доглянутий. По комплектації у нас два передніх електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, управління музикою. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Встановлена якісна штатна мультимедіа, є приємний якісний об'ємний звук. В комплектації у нас так, також є кондиціонер, обігрів заднього скла, датчик газу, механічна коробка передач п'ятиступенева. Спереду по салону також ідеальний стан, салон доглянутий, автомобіль повністю доглянутий та обслугований. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.